В нашій сьогоденній моторошній рутині москалі завдають цілеспрямованих ударів навіть по вокзалам та іншим громадським будівлям, де люди можуть бути не готовими до швидкого реагування. Ось декілька порад, які вам можуть допомогти вижити в такій ситуації. Якщо ви знаходитесь всередині будівлі, уникайте перебування біля вікон або інших скляних поверхонь. Їх уламки можуть нанести вам серйозних пошкоджень під час обстрілу. Під час ракетної атаки важливо зберігати спокій. Також ви можете допомогти іншим пасажирам відійти від стресу. Ви можете просто сісти та спокійно поговорити з людиною, таким чином заспокоїти інших пасажирів у такій складній ситуації. Пройдіть в підвал вокзалу або інше укриття, яке вам може допомогти. Часто в бомбосховищах громадських будівель під час повітряних тривог виникають давки. Вам слід бути обережними, дивитися під ноги, щоб не впасти, не тримайте руки в кишенях, не чіпляйтеся ні за що руками, їх вам можуть зламати, бо люди в паніці, у великому натовпі часто себе не можуть контролювати. Не залишайтеся на відкритому просторі. В ізраїльській інструкції Цева Адом вказується, що укриттям може бути будь-яке місце, це може бути підвал будь-якого будинку, канава під дорогою, бетонна зупинка громадського транспорту, де можна сховатися. Також воно обов'язково має бути загороджене стінкою. Ми вже розповідали в нашому відео «Ракетний обстріл у парку», як правильно знайти укриття, навіть якщо ви знаходитесь на відкритій місцевості. Також часто внаслідок ракетних обстрілів рашистами виникають пожежі, полум'я яких може нести більше руйнацій та небезпеки, ніж повітряні атаки наших північних сусідів. Багато людей не розуміє, як правильно боротися з пожежами. Тому ми вам радимо пройти базовий курс пожежної безпеки від realist security hub. Ви дізнаєтеся і про типи пожеж та алгоритм дій при виявленні їх. Також розкажуть, що робити, якщо у вас немає вогнегасника, та чим ще можна загасити вогонь. На додачу спеціалісти realist hub проведуть для вас практичні заняття по роботі з протипожежними засобами. Слухайте інструкції від місцевих органів влади, поліції, військових або персоналу вокзалу. Вони можуть надати вам інформацію щодо дій, яких вам слід дотримуватися. Якщо не встигли добігти до бомбосховища, а обстріл розпочався, негайно лягайте на землю за будь-який виступ у невелике заглиблення. Підійдуть, наприклад, міцні бетонні конструкції або широкі труби водостоку. Щоб уберегтись від баротравми, травми надлишкового тиску, треба закрити вуха та відкрити рот. Увімкніть телебачення або радіо, можна на смартфоні, або відкрити сторінки офіційних державних каналів. Вони інформують про те, що сталося протягом п'яти хвилин після сигналу повітряної тривоги, та повідомляють, коли буде безпечно. Не поспішайте покидати бомбосховище, можливі поодинокі удари, залишаючи місце укриття, не поспішайте розслаблятися. Завжди керуйтеся здоровим глуздом, уникайте паніки. Важливо зробити все можливе, щоб убезпечити себе та своїх близьких.